Сьогодні ще навчання підрозділів Сил оборони та безпеки було проведено у прикордонній зоні поблизу однієї з ділянок державного кордону з Республікою Білорусь. Зазначене навчання проводилось з метою перевірки готовності сил і засобів до виконання завдань у разі загрози прориву державного кордону України. В зазначеному навчанні приймали участь підрозділи від Державної прикордонної служби України, Національної гвардії України і, безумовно, Збройних сил України. Ситуація в цілому, зокрема на цій ділянці державного кордону і прикордонній зоні, є контрольованою. Ці заходи проводяться на постійній основі щодня, та у разі будь-яких загроз наші сили завжди готові до адекватного реагування у випадку зміни ситуації. За легендою сьогоднішнього навчання була загроза прориву державного кордону України безпосередньо на цій ділянці. Ворог намагався просунутися своїми підрозділами. Відбувалося посилення тих опорних позицій, починаючи від самої ділянки державного кордону та в глибину оборони наших військ. Підрозділи здійснили швидкий маневр, вихід в райони опорних позицій та блокпостів. Кожен підрозділ діяв за своїм завданням. Національна гвардія України і його підрозділ розгортав блокпости та здійснював посилення спецпризначенцями окремих ділянок місцевості. Підрозділ Збройних сил України займав оборонні позиції, посилюючи існуючий особовий склад, який виконував завдання до того.